Мабуть, кожен городочанин хоча б раз у житті проходив повз будинок номер 98 по вулиці Грушевського. Непримітний на перший погляд будинок розташований на одній із центральних вулиць городка, навпроти руїн старої пошти. Виявляється, цьому будинку понад 100 років. А ось один із його власників. Знайомтеся, це пан Іван.
Живемо в центрі міста, будинок цей тут такий вже історичний. Штаб дивізії був, честь в такому будинку жити.
Загалом ніхто із теперішніх мешканців не є родичем перших власників будинку. Нічого про історію своєї хатинки не знає і пан Іван. Із дружиною живуть звичним для городочан життям, пораються по господарству та створюють затишок у своєму дворі.
У нас будинок цей на трьох хазяїв. У нас є своя частка огорода, є якийсь сарайчик, є гараж, все на подвір'ї, так цвіточки якісь ростуть. І так я знаю, вроді би, як у всіх людей, а щоб не хуже, так і ми так пристосувалися і живемо.
Та як виявляється, цей будинок-штаб знаходиться під охороною держави. За даними архівних документів, автор та рік зведення будинку невідомий. Але це точно було на початку ХХ століття. Пам'ятну ж дошку на будинку встановлено у 1967 році.
На обліку та під охороною держави в Городоцькій громаді знаходиться чимало пам'яток і об'єктів історії, археології та мистецтва. В тому числі даний об'єкт, він є на обліку в Городку ще з 1985 року як пам'ятка історії місцевого значення.
Будинок історичний тому, що у 1919 році тут розміщався штаб 7-го Сумського полку 46-ї дивізії 4-ї армії.